А хто ви?
Не знімайте мене, я дозволу не.
Я не знімаю, фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому. Назвіться, будь ласка, хто ви.
Почекайте, я вам щось сказала чи що?
Так назвіться, ви ж кажете, що ви займаєтесь тільки вихідною документацією. То, будь ласка, якщо ви займаєтесь вихідною документацією, назвіться і представтесь, будь ласка, хто ви. Не тікайте. От третя особа, яка знаходиться в Голосіївському відділу Державної виконавчої служби в місті Києві Центральному регіональному управлінні юстиції, також зникла з місця.
Я цивільна Лена! Лена, иди сюда.
Тобто ніхто не хоче прийняти запит на доступ на публічну інформацію.
Я не зникала з місця, я цивільна, не знімайте мене. Я дозволу не давала.
Я не знімаю, а фіксую місце подій для захисту прав в подальшому. Якщо ви знаходитеся в цій будівлі, значить ви є орган виконавчої влади.
Я буду скаржитись, я з вами нормально розмовляю.
А саме ваша діяльність є відкрита та гласна. То, будь ласка, дівчатки, представтеся хтось. Скільки ми ще будемо чекати? Представляйтесь.
Та собі сіла чай п'є там, напевно, що.
Показую, нікого немає на робочому місці. По цьому факту буду звертатися до адекватних повноважених осіб із заявою про вчинення злочину. По тому факту, що громадянам відмовлено прийняти та зареєструвати запит на доступ на публічну інформацію.
Ви спочатку мені сказали вийти погукати вас, і ви що мене.